Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо тактичний бінокль нічного бачення NV8300 Super Light HD. До комплектації бінокуляру входять кріплення для голови, кріплення на шолом, ремінець, USB-кабель, карта пам'яті, тканина для чистки, захисний чохол та інструкція. Цей пристрій оснащений 3D-дисплеєм, який відновлює реальну тривимірну сцену без потреби в додаткових окулярах, забезпечуючи повне занурення у спостережуване середовище. Вбудований подвійний екран з роздільною здатністю та семирівневим регулюванням яскравості забезпечує чітке зображення у будь-яких умовах. Семикратне збільшення дозволяє детально розглядати об'єкти на відстані. NV8300 Super Light HD використовує повністю незалежну бінокулярну технологію, що дозволяє окремо налаштовувати компенсацію зору для лівого та правого ока у діапазоні реакції, включаючи регулювання для короткозорості та далекозорості. Оснащений об'єктивом діафрагмою 25 мм з кутом огляду 10 градусів та восьмикратним зумом. В умовах повної темряви він забезпечує спостереження на відстані до 500 метрів, а при слабкому освітленні від 1 метра до нескінченності з можливістю запису відео та фото. Кнопки керування знаходяться зверху, за рахунок чого є легкий доступ до них під час використання. Пристрій живиться від вбудованої літієвої батареї, що забезпечує тривалий час роботи. NV8300 Super Light HD – незамінний інструмент для надійного та ефективного нічного бачення.